Hola a todos! Hoy hablamos de los verbos que terminan en UIR. Сьогодні ми говоримо про дієслова, які закінчуються на UIR. Ці дієслова неправильні тільки в тому, як вони записуються. Є таке правило в іспанській мові, що між двома голосними латинська буква І, ось ця, ніколи не може знаходитись. Тому, коли ми кажемо construyo, в нас є буква У і буква О. І між ними мала б знаходитись латинська буква І. Ми її просто міняємо на грецьку. І ми записуємо ось так. Construyo. Звук той самий. Єдине, що просто міняється запис слів. Тому construyo, construyes і construye, як ви бачите, в нас записані з Y. Але construimos тут тільки одна буква голосна, далі у вас де приголосна. Та? Тому construimos ніякої зміни не відбувається. І так само construís. Construyen знову між У і Е, тому з'являється Y. Construir означає будувати. Ну і давайте ми вже прочитаємо, провідміняємо це дієслово. Я будую. Construyo, tú construyes, él construye, nosotros construimos, vosotros construís, ellos construyen. La palabra opuesta es destruir. Протилежне слово destruir – руйнувати. Yo destruyo, tú destruyes, destruye, destruimos, destruís, destruyen. Disminuir – знижати. Якщо хочете синонім, bajar. Слово bajar більш легше слово, частіше вживається. Bajar, bajo в нас низький, і bajar так само спускатись вниз по сходах, виходити з автобуса і знижувати теж. Disminuir саме знижувати. Знижувати. Тож yo disminuyo, tú disminuyes, él disminuye, disminuimos, disminuís, disminuyen. Huir – тікати. Даю вам теж синонім. Escapar. Інше слово повністю правильне, яке закінчується на ар. Escapar. Я тікаю – escapo. А тепер дієслово huir. Я тікаю – huyo. І знову ж таки, ми будемо записувати все через Y, так? Yo huyo. Tú huyes. Él huye. Huimos. Huís. Huyen. Sustituir – підміняти. Sustituyo, sustituyes, sustituye, Sustituimos, sustituís, sustituyen. Sustituir – це коли одна людина не може вийти на роботу, і ви її підміняєте, ви виходите за неї. Cuando yo no doy clases, me sustituyen mis compañeros. Коли я не проводжу уроки, не даю уроки, мене заміняють мої колеги. Окей, є інше слово cambiar, це саме міняти, і воно буде зовсім в іншому значенні. Наприклад, yo quiero cambiar de casa. Я хочу поміняти будинок. Cambiar de trabajo – поміняти роботу. Cambiar de país – поміняти країну, тобто переїхати кудись. Так? Тому sustituir – це когось підмінити, вийти замість нього на роботу. А cambiar – це щось одне поміняти на інше. Поміняти гроші. Necesito cambiar el dinero. Мені потрібно поміняти гроші. Далі. Більший список слів, які відносяться до цієї групи, ви, як завжди, знайдете в інформації під відео. Ну і якщо хто бажає, давайте ще провідміняємо з вами ось ці дієслова, та, щоб їх запам'ятати. А ще раз, будувати – це в нас construir, знищувати, destruir – будувати, construir, destruir, а знижувати, disminuir, тікати, huir і підміняти, sustituir. Ми знижуємо, disminuimos, тікаємо, huimos, підміняємо, sustituimos. Знищуємо, destruimos. Vosotros, ви знижуєте, disminuís, знищуєте, destruís, тікаєте, huís, будуєте, construís і підміняєте, sustituís. Вона мене підміняє. Ella me sustituye. Я тебе підміняю. Yo te sustituyo. Мене ніхто не підміняє. Nadie me sustituye. Вони завжди мене підміняють. Ellos siempre me sustituyen. Я не тікаю. No huyo. Ніхто не тікає. Nadie huye. Ніхто нічого не знищує. Nadie destruye nada. Всі будують. Todos construyen. Creo que es todo. Hasta la próxima vez.